Я буду задавати питання. У мене тут у руках є відповіді на кожне то місто. Но ми відповіді поміняємо. Поміняємо і подивимося, що з того вийде. Відповіді. Убирайте любий листочок. Ото ваша відповідь. Любий листочок. Так. Перше питання, ото ваша відповідь буде. Так, дивіться. Все, розібрали відповіді і запитання. Що ви робите у тому місті? Ну, у тому, що у вас іззаду.
Я на свадьбі.
Так? Читаєте, що у вас там пише.
Я
Відкриваєте. Відкриваєте. Що, що ви робите? І?
Я танцюю і соблазняв усіх жінок.
Кажіть, у тому місці, де я тепер.
Де я тепер тут у цьому копали всю Марічка, Марічка.
Ну, на даний випадок ви тут у вас знаходите, де у вас на плечах. Добре. Тепер сей чоловік. Що ви там робите? Читайте з листочка, з листочка.
Махаю паличку.
Махає паличку. Добре. Дивіться, де вони ся знаходять. Чекайте. Що він робить тут, а ну? О, Бог ти мой!
Рубав капусту.
Ну, чи не вгадав? Оплески! Так. Дивіться, чекайте, чекайте. Видите, де се знаходить? Що ви там робите?
Слушав у людей.
Браво! Так. Так. Що ви робите? Читайте.
Читайте тут.
Ро- роблю то, що всі, коли сижу, коли стою. Стали рівно. Так, друге запитання. У чому ви одіті у тому місті? У чому ви одіті?
Господи Ісусе, пакники, постоянно костюм у мене, галстук, сорочка файна. І... І не вижу, що там.
І топанки, костюм, галстук, топанки.
Панки, то панка, видиш, які то панки.
Що? Е, йому то там і треба, правда? Галстук, топанки. Стійте рівно, стійте, не дергайтеся. Так, у чому ви там одіті, а ну? Так, в чому ви там одіті?
Головне бути в фуражці.
Головне бути в фуражці. Він, він каже, лисе, та головне в фуражці. Чекайте свату. Стоїме. У чому, у чому сей сват одітий?
Там все знімають, аж не одівають.
Там усе знімають, а не вдівають. І то правда. Так. Ви там у чому? Або читайте так, як пише.
Або в трусах, або без них, а коли я. Ну, знає.
Або у трусах, або коли як. Поплескайте дуже точно. Свату.
Верніться в сім'ю. Верніться в сім'ю. Так? Та ви з кум'ят.
Я так ніколи читав.
Хоч у чому, лиш було б удобно. Оплески. Відповіді зобрались ви? Зобрали. Так. Треті відповіді мішаємо теж. Вітька, помішай, клади то набік. Помішали, помішай, помішай відповіді. Помішали відповіді. Так. Хлопці, вибирайте свої відповіді. Кум'яцькому пе, ну десь зараз вона на першу. Розобрали хлопці. І так, третє запитання. Ко з вами там робить? Ко з вами там робить? Верніться в сім'ю, свату. Пойте сюди. Пойте сюди. Так, де? Високо. Так. Все, третє запитання. Ко з вами, ко з вами там робить?
Слухайте сюди. Я кого собі найму, то те зо мною робить.
Похлопайте. Хлепайте, хлепайте. Так, стоїмо рівно. Так, зверніть увагу. Ваша, ваша скрита відповідь. Так. Ко з вами там робить?
Зо, зо мною роблять люди з вищою освітою.
Браво! Других там і не беруть. Пойте сюди, ти має інтересно. Уміть його, уміть його. Ну тепер, никайте, всякі ще сякого не мали. Так, а ну відповідь.
Сексуальні мужики.
Сексуальні мужики. Да, там сексуальні, да. Алло, алло, я мало, ви вже видели, алло, каже, це секс по телефону? Нет, і це податкова, ну ми теж годні. Стали рівно, стали рівно. Так, ко з вами там робить?
Коли напарник, коли ціла опергрупа.
Коли напарник, коли ціла опергрупа. Добре, дуже точно. Так, ну тепер відповідь буде. Ко з вами там робить? Там ліпше бути самому. Збираємо відповідь. Збираємо. Оперативно, так. Четверта відповідь. Четвер. Є п'ять запитань, п'ять. Четверта.
А що за то буде?
Так, що за то буде? Зараз увидите. Хлопці, розбирайте відповіді. Мішай так, Ком'яцькому дай раз, Ком'яцькому. Нет, я ну. Так, відповіді є. Четверте запитання. Де люди давуть вам гроші за вашу роботу?
Де вам дають люди за вашу роботу гроші? Де?
Нігде.
Стоп, стоп, такої відповіді не є. Так? Слухайте відповідь.
А я собі роблю, роблю безплатно і задоволення.
Із задоволенням. Так, мужчини стали, стали в строй. Так, де вам люди дають гроші за вашу роботу? Де?
Самі носять мені в кабінет.
Файна відповідь? Добре. Так, знову всі. Так, никайте листочок, відповідь. Так, ну, відкрийте. На пам'ять уже знає. Де вам люди дають гроші за вашу роботу?
Ти спрячу там і там.
Похлоп. Похлоп. Десь я спрячу, там і дадуть. Так, сись мужчина, де вам дають люди за вашу роботу гроші? То мертва тишина. Треба слухати. Все, спокоїлися. Ну, слухатися стоїть, послухати. Де дають гроші?
Я що у труса, коли де ще можеш?
У труси, а де ще може? Да, да, файна відповідь, достойна такого мужчину. Так, ну тепер де вам дають гроші? Де? На базарові прямо в руки. Добре. Збираємо відповіді четверті. Ну і ще одне питання для вас. І ще одне питання, відповіді помішали. Відповіді помішали. Так. Роздаємо. Так, Кум'яцькому дай. Не обідь. Так. Беріть, беріть. Останнє запитання. Що треба мати, щоб там робити? Що треба мати, щоб там робити?
Слухайте сюди. Треба мати велике накачане тіло і <laughs> велике хозяйство.
На... Накачане тіло і велике хазяйство.
Хозяйства треба було много.
Браво! Що треба мати, бо там робити? Що? А ну никайтеся, чоловік, що?
Хто хоче заробити, тот там точно буде робити.
Хто хоче заробити, тот там точно буде робити, да? Да, браво! Добре. Зараз, зараз уповіме.
Так, зараз цей чоловік. Що треба робити, бо там робити?
Лише знакомства.
Лише знакомство. Добре. Що там треба мати? Ну? Чекайте, чекайте, що треба мати, щоб там робити?
Пленку труби із спринтера буса.
Добре. Так. Ну, ну, і що там треба мати? А ну ви?
То кажіть тільки не я, не кажу, дуже вже у мене відповіді всі. А ну прочитай.
Туалетну бумагу. Лиш туалетну бумагу.
Оплески.